сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в стінах фізико-математичного факультету прийшов день студентського самоврядування. Студенти старших курсів мали можливість відчути себе в ролі викладачів.
Це дуже цікавий був досвід, мені дуже сподобалося, тому я б, певне, захотіла б ще раз щось таке подібне провести, але також на маленькій групі. Це, знаєте, це така гордість, нарешті не мене вчать, а я хоч чомусь когось навчила, але це, я розумію, що один день і весь час вчити це дуже важко, це треба готувати дуже багато матеріалу і тому подібне. Тому це цікаво, але це дуже важко.
Комплексний аналіз – наука диявола, тому щоб його викладати, наша студентка проходила практику аж у Німеччині.
Так, в ролі викладача мені сподобалось. Це класно щось порозказувати, всяке таке. Класно працювати з студентом, щось їм пояснювати. Це якось справді круто. Я би хотіла ще побувати, але, на жаль, я вже четвертий курс. Хіба що на п'ятому курсі. В принципі, думаю, їм сподобалось. Правда вам сподобалось?
Так.
Круто.
Для студентів фізико-математичного факультету «Матриця» – це не лише науково-фантастичний фільм, а й енна кількість годин, проведена за пошуками детермінанта.
Ну, в загальному для мене це дуже цікавий досвід, новий досвід. В загальному мені дуже сподобалося. Це було цікаво. Студенти дуже чемні, всі ходили до дошки, розв'язували приклади, ніхто нічого не мішав. Все було прекрасно.
І ще у одній аудиторії події розгорталися в зовсім іншому напрямку. Так що не лише студенти старших курсів, а й наші фізматики, першокурсники, пояснювали матеріал з древньої науки архітектури комп'ютера.
Ну, студенти сприяли тому е, навчанню того курсу Cisco. Вони не буянили, бо вони були зайняті тим, що вони підготовлювали свою тему для дебатів. І вони доволі непогано підготувалися і навіть непогано так конкурували одне з одним.
Ну, так, я згоден з тим, що вони повністю підтримали нашу ідею в розповіді і активно брали участь всіма, всіма групами в обговоренні своїх тем. В молодших курсів це дуже весело, бо, в принципі, ми, ми на фізматі всі знайомі, і, але вони все одно підіграли нам в ролі, що ми серйозні викладачі і виконували всі їх наші, ну, ми виконували свої обов'язки, а вони свої.
Так, я повністю погоджуюсь з Денисом, вони нам підіграли, і з ними було доволі приємно працювати, бо вони, їм було це цікаво.
Так, наш навчальний процес від цього не постраждав.